Хей, друзі! Якщо ви хочете зробити свій П К максимально зручним, функціональним і просто кайфовим у використанні, ви потрапили за адресою. Сьогодні розкажу про шість додатків, які реально прокачають ваш комп'ютер. Дивіться до кінця, бо останній додаток просто космос. Погнали! Перший з них це ShareX, на мою думку, він є королем скріншотів. Друзі, хто з вас робить скріншоти чи записує відео з екрану? Якщо так, знайомтеся із ShareX. Це безкоштовний суперфункціональний додаток для знімків екрану та відеозапису. Тут купа налаштувань, можна обрати формат, автоматично додавати ефекти та навіть одразу завантажувати на хмару. Більше не треба мучитись із Print Screen і Paint. А відео з оглядом на цей додаток є у мене на каналі. Переходь на вкладку, яка виникла у тебе зверху, і насолоджуйся відеороликом. Я думаю, багато хто користується зараз Spotify або Apple Music. Але думаю, наприклад, в Spotify багато кому надоїла ось ця от вкладка з рекламою. Досить користуватися своїм Spotify, в якому купа реклами. SoundCloud – це топова платформа для незалежних виконавців. Тут можна знайти унікальні треки, ремікси та навіть подкасти. До речі, SoundCloud дозволяє слухати музику безкоштовно. А ще тут є ексклюзивні треки, яких немає на Spotify чи Apple Music. Тож, ідемо далі. Транслю... Транслек... TranslucentTB. Прозорий таскбар легко. Окей, а хто хоче зробити свій робочий стіл по-справжньому стильним? Цей додаток дозволяє зробити панель завдань прозорою або напівпрозорою. Мінімалізм і стиль – це ж круто. А головне, програма легка і не навантажить систему, навіть якщо у тебе не самий потужний П К. Що ж, Picasa Photo Viewer – ідеальний переглядач фото, на мою думку. Picasa – це старенький, але крутий переглядач фото. Він працює швидко, не вантажить систему і дозволяє швидко сортувати фотки. Але як він виглядає у порівнянні з іншими переглядачами? Якщо взяти стандартний переглядач Windows, він працює повільніше, а також не має такої зручної галереї. Альтернативи, такі як IrfanView, можуть бути швидшими, але не такі прості у використанні, як Picasa. Тому якщо шукаєте баланс між швидкістю, функціональністю та простотою, Picasa все ще на висоті. Lively Wallpaper – живі шпалери для твого П К. Якщо тобі набрид стандартний статичний фон робочого столу, то Lively Wallpaper саме те, що потрібно. Думаю, всі чули про Wallpaper Engine. Це буквально безкоштовна заміна.
Ця програма дозволяє встановити анімовані шпалери, відео, гіфки, навіть інтерактивні веб-анімації. Ти можеш використовувати власні відео або завантажувати вже готові варіанти з інтернету. Найкраще те, що програма добре оптимізована і не надто навантажує систему. Тобто навіть у найвимогливіших іграх F P S не буде просідати. Ось ви можете побачити оверлей програми та як поставити свої шпалери або шпалери, які є в галереї програми. Що ж, а далі у нас qBittorrent. Швидке та безпечне завантаження. Хочеш завантажувати файли без зайвих проблем і реклам? qBittorrent – один із найкращих торрент-клієнтів, який не містить набридливої реклами та працює швидко. Він підтримує магнітні посилання, дозволяє контролювати швидкість завантаження та має вбудований пошук торрентів. Це ідеальна альтернатива uTorrent, який вже давно завантажений рекламними вставками і, звісно ж, вірусами. До речі, qBittorrent має відкритий код, робить його ще безпечніше, бо ти в будь-який момент можеш побачити, що там немає ніяких лишніх файлів в коді. Що ж, переходимо до самого смачнішого. PowerToys. Секретна зброя для продуктивності. Якщо ти хочеш бути максимально продуктивним, то тобі точно потрібен PowerToys. Це набір крутих утиліт від Microsoft. Fancy Zones – створення кастомних робочих зон. Color Picker – швидке визначення кольорів на екрані. Power Rename – масове перейменування файлів. І це лише частина функцій. Тут їх настільки багато, що потрібно буде половина відео, щоб розказати тільки про функції, які є в PowerToys. І це як мінімум. Підводячи підсумки, можу і вправду сказати, що це кращий з програм, чим я користувався. Надіюсь, що хоч одна програма прийшлася вам по смаку. Напишіть у коментарях, який додаток вам сподобався найбільше і чи користуєтеся ви вже чимось із цього списку. Не забудьте лайкнути це відео та підписатися, щоб не пропустити ще більше корисних оглядів. До зустрічі!